На сучасному пагорбі слави було зведено перший черкаський замок розміром 60 на 40 метрів із дубових і соснових колод, заповнених землею, чотирма баштами та ровом із мостом до воріт. Усередині розміщувалися будинок старости, церква та склади. У 1514 році старостою Черкас став Остафій Дашкевич. Він став одним із фундаторів українського козацтва. Керував обороною міста до 1535 року, організувавши козацькі загони для боротьби з татарами. У 1550-1553 старостою Черкас був Дмитро Байда-Вишневецький. Вишневецький вважається засновником Запорозької Січі на острові Мала Хортиця. У 1557 році під проводом Дмитра Вишневецького місто відбило набіг хана Гірея. Після Люблінської унії 1569 року Черкаси увійшли до складу Польщі. У 1815 році архітектор Вільям Гесте розробив план міста з рівними кварталами та прямими вулицями. У 1840-х роках населення становило 9230 осіб. Щороку відбувалося до 7 ярмарків і щотижневі базари. Освітня мережа включала гімназії, духовне училище, початкові школи. За переписом 1897 року було вже 29 619 жителів, 37,5% із них були грамотними.